Вітаю вас, любі діточки! Сьогодні ми з вами будемо говорити на таку тему «Наші добрі лікарі». А з вами, як завжди, ваш вихователь Катерина Комашко. Зазвичай до нас в гості приходить наша подружка Оленка. Сьогоднішнє заняття не стало виключенням. Тож давайте привітаємося з нашою подружкою, віршиком, яким ми вже з вами знаємо. Доброго ранку, доброго дня! Все навкруг добрим хай буде щодня. Дорослі і діти, звірята і квіти. І я рада зустрічі з вами щодня. На такій позитивній ноті ми з вами продовжуємо наше заняття. Ми вже знайомі з тітонькою совою, дуже скучили. Вона теж за нами скучила. І сьогодні ми разом всі будемо говорити про дуже важливу професію. А про яку професію ми будемо говорити, зараз ви дізнаєтесь. Тож сідайте зручненько і давайте згадаємо спочатку, які професії ви знаєте. Наприклад, я знаю професію вихователя, вчителя, водія, продавця. А ви які знаєте? А ким би ви хотіли бути? Наприклад, я з дитинства мріяла бути вчителем або вихователем. Моя мрія збулася. А ви ким мрієте бути? Можливо, ви мрієте бути водієм або лікарем. Ну, давайте послухаємо віршик і згадаємо, подумаємо, про кого ми сьогодні з вами будемо говорити. З понеділка по суботу ходить лікар на роботу. Якщо раптом захворію, може вийти і в неділю. Він мені призначить ліки, перевірить горло, ніс, скаже їсти борщ і кашу, щоб подужав ти й підріс. Давайте ще раз послухаємо віршик. З понеділка по суботу ходить лікар на роботу. Якщо раптом захворію, може вийти і в неділю. Він мені призначить ліки, перевірить горло, ніс, скаже їсти борщ і кашу, щоб подужав ти й підріс. Правильно, це лікар. Подивіться, який гарний лікар у нас. Лікар, він лікує пацієнтів. Лікар оглядає хворого. Лікар призначає ліки. Давайте разом повторимо. Лікар лікує пацієнтів. Лікар оглядає хворого. Лікар призначає ліки. Але лікар працює не один. Йому допомагає медсестра. Правильно, це його фея-помічниця. Вони працюють разом. А що ж робить медсестра? Медсестра виконує призначення лікаря. Також медсестра займається тим, що виписує рецепти. Також медсестра робить уколи.
А ще медсестра робить різні процедури. Наприклад, закапує вушко, робить перев'язки, знімає шви і так далі. Дуже багато функцій у помічниці лікаря, у медсестри. І її робота теж не менш важлива, а подекуди навіть важливіша за лікаря, тому що лікар тільки діагностує і оглядає, а медсестра виконує його призначення. Якщо ви сильно занедужали, не зволікай, швидку допомогу викликай. Дітки, якщо вам досить погано, то не треба чекати чогось. Швидесенько біжіть до телефону та викликайте швидку допомогу. А за яким номером треба її викликати, ви знаєте? Правильно, сто один. Номер для виклику швидкої допомоги сто один. Давайте разом повторимо. сто один. Ну, наш лікар та Оленочка запрошує вас пограти в гру, яку службу викликати. Сідайте зручненько і дивіться. Зараз нам з'явилася служба е, пожежників. Нам треба вибрати ті малюночки, які підходять для пожежної служби. Тож давайте розглянемо пер-, перший малюночок. Там намальована пожежа. Скажіть мені, будь ласка, чи підходить нам така, такий малюночок? Правильно. Наступний малюночок. Дитинка захворіла. Ми будемо викликати пожежну службу чи лікарів? Правильно, лікарів. Не підходить. Наступний малюночок. Пожежа в лісі. Підходить. А далі злодюжка вкрав банківську картку. Нам не підходить таке. Дитинка захворіла, теж не підходить. А от пожежа в будинку підходить. І так, давайте поглянемо. Якщо почалась пожежа в будинку, на вулиці, де-інде, то ми викликаємо пожежну службу за номером сто один. Наступний малюночок. У нас поліцейські. Ми викликаємо, коли бачимо злодюжку. Або в інших таких ситуаціях, наприклад, коли до вас вдерлися грабіжники. Коли йде пожежа, ми викликаємо пожежників. Подивіться, ми всі малюнки підібрали правильно. Великі розумнички. Ну і, звичайно, наша швидка допомога. Ми її викликаємо за номером сто три.
Коли ми будемо викликати швидку допомогу? Коли пожежа відбулася, ми не викликаємо швидку допомогу, ми викликаємо е, пожежників. У дівчинки сильно заболіла ручка, викликаємо швидку допомогу. Хлопчика знудило, викликаємо швидку допомогу. У дівчинки відбулося запаморочення, теж викликаємо швидку допомогу. Давайте переглянемо ще раз. Ми викликаємо швидку допомогу, коли людині загрожує небезпека її здоров'ю. Проблема з ручками, з ніжками, знудило, запаморочення. Тоді ми викликаємо швидку допомогу. Давайте ж трішки згадаємо народну мудрість. А можливо, ви вже знаєте, хто не знає, той вивчить народні прислів'я. Найбільше багатство – здоров'я. Повторіть зі мною. Найбільше багатство – здоров'я. Друге прислів'я. Доки здоров'я служить, людина не тужить. Наступне прислів'я. Доки здоров'я служить, людина не тужить. Наступне прислів'я. Затхле повітря і брудна вода для здоров'я біда. І ще раз. Затхле повітря і брудна вода для здоров'я біда. Це прислів'я нас вчить пити чисту воду та регулярно провітрювати квартиру. Не досипаєш – здоров'я втрачаєш. <clears throat> Це прислів'я нас вчить, що необхідно добре висипатися. Не досипаєш – здоров'я втрачаєш. Ранок зустрічай зарядкою, вечір проводжай прогулянкою. Веч... Ранок зустрічай зарядкою, вечір проводжай прогулянкою. Ось таке народне багатство, народна мудрість, ці наші чудові прислів'я ми з вами послухали. Давайте ж згадаємо, про що ми сьогодні говорили. Сьогодні ми говорили з вами про е, лікарів. Вони нам допомагають бути здоровими. А я дякую вам за роботу. До зустрічі на наступному занятті.